Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Слава ТВ. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю зі студії у Варшаві. Сьогодні будемо говорити про людський капітал. Скільки нас, українців, і чи вистачить нам у буквальному сенсі рук відбудувати країну? Експерти кажуть про демографічну кризу. Європа старіє, Україна у війні. Європа зацікавлена в трудових, а тепер воєнних українських мігрантах. Україна хоче повернути своїх. Міграційні хвилі змінюють суспільний ландшафт Європи. Але як не спровокувати демографічний шторм у відносинах країн-партнерок? Про те, скільки із 7 мільйонів біженців повернуться додому, чи стануть трудові мігранти нормою на українському ринку праці, як сприйме їх суспільство, запитаємо у першої гості нашої програми.
Ольга Духніч – психологиня, журналістка та дослідниця, кандидат психологічних наук, випускниця Таврійського національного університету. Тут же працювала науковою співробітницею та викладачкою кафедри психології. У 2004-2014 роках досліджувала міжетнічні стосунки в Криму, координувала та консультувала низку міжнародних програм і проєктів. Після окупації Кримського півострова переїхала в Київ. З 2014 року працює журналісткою та редакторкою в журналі НВ. З 2023 року експертка та дослідниця соціологічної групи «Рейтинг». 2024 року Ольга Духніч приєдналася до команди Інституту «Фронтиру» як керівниця напряму «Демографія та міграція».
Пані Олю, то українців вже навіть не 33 мільйони?
Ми маємо цифру в 31 мільйон. Ця цифра зафіксована на 2022 рік. Вона зафіксована Інститутом дослідження демографії проблем якості життя українського. Ця цифра також закладена в стратегію демографічного розвитку України до 2040 року.
Але ж цифри – це річ уперта, і активної студентської молоді в Україні близько мільйона, а пенсіонерів близько так 11, так, якщо наші <laughs> дані правильні. І значна частина працездатного населення все ж таки на фронті. Маємо ще дані про те, що 7 мільйонів від початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон. І ситуація не покращується, ми це розуміємо. В 24-му не повернулося там більше 400 тисяч громадян, згідно наших даних, а це 3,5 рази більше, ніж в 23-му. Тобто демографи вже навіть не мріють про повернення, з того, що ми розуміємо, половини тих, хто виїхав, але говориться офіційно про депопуляцію України. Скажіть, будь ласка, ви теж такої думки?
Ми дійсно маємо велику міграцію.
Негативне міграційне сальдо. Це означає, що люди повертаються в Україну, і вони повертаються приблизно в кількостях 200 тисяч в півроку. Це на сьогодні вже є ці цифри. А це не означає, що люди тільки виїздять з країни. Дійсно, ми зараз є країною, в якій кожна четверта людина – це людина 45+. У нас середній вік людей в країні 45 років. І дійсно, наше покоління молодих людей, воно маленьке, але воно не тому маленьке, що прям так багато молоді виїхало, близько мільйона все загалом, а так от десь 400 тисяч молодих людей, які зараз перебувають за межами України. Більшість зараз їде, ми їх зараз теж можемо теж рахувати, певна кількість цих людей, але ми маємо розуміти, що це наслідок того, що на початку 2000-х, в 90-ті роки народжуваність в Україні була невеликою. Це було пов'язано з цілою низкою факторів, економічних факторів, головним чином. І зараз ми стикаємося в тому числі з результатом цього.
Від 22-го року близько мільйона воєнних мігрантів саме у Польщі. В цілому тут щонаймні, говориться про 2,5 мільйона українців, і переважна більшість з них працюють. Ми про це тут дуже часто говоримо, підкреслюємо, бо завжди в моїй програмі є представник з українського боку і з польського боку. І за оцінками Головного статистичного управління Польщі саме, той рік ВВП країни зріс до 2,9%, а безробіття знизилося до 2,6%. Це дійсно історичний мінімум в країні. Тому економічний інтерес Польщі очевидний. Поляки також цього не приховують. А що ж робити тоді Україні? Як повертати своїх?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що дійсно рівень працевлаштування українців високий, це до 70%. І Польща відразу побудувала модель, в якій вона заохочує українців працевлаштовуватись, виходити на ринок праці. Але зараз ми бачимо, що певні політичні фактори, вони також впливають і будуть, скоріш за все, в певній перспективі впливати на рішення українців залишатися чи не залишатися в Польщі. Ми бачимо зараз ті рішення, які стосуються найвразливіших категорій людей, ці жінки, які не можуть вийти на ринок праці, тому що вони виховують маленьких дітей або вони мають певні проблеми зі здоров'ям, вони зараз будуть позбавлені тих 800 злотих, які були обіцяні. Ми бачимо, що сьогодні це рішення вже набуло чинності. Чи стане це фактором, який буде витискати українців? Можливо, стане для тих, хто є незахищеними, можливо, вони будуть шукати захисту в інших країнах, можливо, вони будуть повертатися в Україну. Ми маємо відмітити, що на сьогодні, якщо ми будемо аналізувати, в принципі, повернення з Польщі, то воно найбільше серед усіх країн, з яких українці повертаються. Якщо взяти за 100% всі країни, з яких повертаються українці, десь, за даними МОМ, за останнім звітом, 35% українців повертаються саме з Польщі. І сьогодні в Україні ми розуміємо, що в нас небагато людей.
Україна не є країною, яка буде насильницько повертати своїх людей. Але ми говоримо про те, що поки ми не можемо забезпечити рівень безпеки, потрібний для того, щоб люди поверталися, ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що люди перебувають там і користуються можливими виходити на ринок праці, мати певний соціальний захист і так далі. І на сьогодні наша ситуація не є критичною з точки зору безробіття. Так, воно доволі високе, воно зростає, але сьогодні країна розуміє, що ми можемо обходитися тим ресурсом, який ми маємо. Це не відповідь на питання, наприклад, через 5 років. Але ми сподіваємося, і якби цикли війн показують, що у цієї війни, я прибічник того, що ця війна має закінчитися певною паузою через 2-3 роки, тоді ми будемо мати іншу картину з поверненням в тому числі. Бо багато людей насправді повернулися б сюди, якщо була забезпечена та базова безпека, яка є, і були можливості для працевлаштування. Особливо це стосується тих людей, які мають житло в Україні.
А ще один аспект. Переважна більшість українських біженців тут – це жінки. І, очевидно, половина зареєстрованих під тимчасовим захистом у Польщі – це діти. А 40% українських студентів, які навчаються за кордоном, обрали польські вузи. Це такі дані в нас тут у Польщі. Україна ризикує все-таки залишити тут цілий пласт молодого покоління, якщо не переконати цих же студентів, цих же дітей повертатися в майбутньому. Чи ви вважаєте, що буде нас чекати ця боротьба за людський капітал? І як збалансувати інтереси власне в майбутньому?
Ми маємо розуміти, що історія, коли українські студенти почали обирати польські вищі заклади для навчання свого, вона не почалася з повномасштабного вторгнення. Це триває десь з 2014 року, коли це було способом в тому числі мати можливість затриматися в Польщі, працювати, якимось чином мати доступ до цього ринку праці, навчання і так далі. І ми бачимо навіть по цифрах, як кількість українців, які приїжджали для того, щоб отримувати освіту в Польщі, корелює з кількістю приватних вузів, які відкривалися в Польщі в цей час. І в нас є гіпотеза, що в тому числі вони обслуговували потреби українців, які хочуть отримувати освіту.
Мало того, зараз перший раз введений принцип 50% студентів має бути польських, що також може розкласти на лопатки, як говориться, ці ж вузи, про які ви зараз говорите. Тобто це змінюється незалежно від навіть нас.
Що ми маємо зараз по даних? Ми бачимо, що десь до третини українських студентів за опитуваннями хочуть в разі чого вступати в вищі навчальні заклади за межами України.
Це не половина. Із цих частина каже, що скоріше да, ніж ні, і так далі. Це, в принципі, якщо подивитися на країни Європи, особливо на Центральну і Східну Європу, то це нормальний процент, в принципі, для молодих людей міграційні настрої характерні, бо вони хочуть подивитися світ, вони хочуть пожити в якійсь іншій культурі, вони хочуть зрозуміти, де вони можуть мати якісь перспективи. А ситуація України тільки в тому, що особливості, да, в тому, що в нас вкрай мало цих молодих людей. І, на мій погляд, ми можемо з цим працювати. А найефективнішою, скоріш за все, була політика добровільного утримання, залучення людей вже сьогодні до вищої освіти в Україні, бо я думаю, що є певний міф щодо того, що, ну, наприклад, польська освіта якісніша за українську, що не підтверджується багатьма рейтингами вузів, які ми бачимо. І другий міф, можливо, в тому, що саме польська освіта, це може частково правда, вона допомагала працевлаштуватися, якось знайти себе в Польщі. То я думаю, що якщо б на сьогодні ми мали хорошу дискусію, яка б роз'яснювала, що українські вузи на рівні бакалаврат, деякі на рівні магістратури дають дуже якісну освіту, насправді, яка є конкурентною, українські дипломи іноді можуть бути більш конкурентними, ніж дипломи польських вузів, то це було б цікаво почути, я думаю, і абітурієнтам, і їх батькам. Є такий міф, що європейська освіта забезпечує тобі європейський добробут, що якщо ти закінчив університет десь у Відні або в Берліні, ти одразу знайдеш роботу і будеш працювати білим комірцем. Реальність вона інша, тому що ми знаємо, що в будь-якій країні є локальні особливості працевлаштування. І доволі часто люди з хорошою західною освітою більш очікувані і більш оцінені в своїй країні, коли вони повертаються, ніж в країнах, де вони отримували освіту. Тож ми маємо безліч варіантів щодо того, як утримувати і як повертати студентів. Також ми можемо залучати студентів, але про це ми будемо говорити, коли в Україні вже буде досягнута безпека.
Однозначно. Пані Олю, в одному з інтерв'ю ви згадували дослідження, які показали, що половина біженців у Польщі задоволені тим, як вони працевлаштувалися, але з них лише 12% почуваються повноцінно. Тобто інтегрувалися в суспільство, але якби втратили трошки вони не втратили, а решта, я розумію, так якби втратили соціальний статус. З тим тяжко жити. Ми з тим тут кожен день працюємо, бачимо. Чи ця проблема з інтеграцією може спонукати українців повернутися додому?
Є три типи інтеграції, про які ми говоримо, та, академічно в науці. Це соціальна інтеграція. Соціальна інтеграція – це доступ на ринок праці, це можливість отримувати послуги з охорони здоров'я і все те, що сьогодні українцям в країнах ЄС забезпечила тимчасова директива. Тож можемо казати, що принаймні на території ЄС, країн ЄС, українці соціально інтегровані.
Друга історія – це культурна інтеграція, коли люди починають вчити мову цієї країни, коли вони трошки розбираються з культурними особливостями цієї країни. Але є третій рівень, і ми називаємо його психологічною інтеграцією. І от психологічною інтеграцією – це коли ти відчуваєш, що ти не тільки частина спільноти, а ти є тим, кого поважають, кого цінують, чиї потреби в самоповазі, в гідності, в розвитку, в відчутті приналежності до спільноти, в якій ти живеш, задоволені. І от тут ми можемо говорити, що українці дуже погано інтегруються. Оці 12% – це насправді було дослідження, яке на самозвітності було побудовано, коли українці там заповнювали опитувальники, вони говорили, як вони себе відчувають. От з цим і в Польщі, хоча це дуже близька культура, і в інших країнах доволі погано. І ми бачимо, що, на жаль, європейська політика сьогодні не є політикою відкритості мігрантами. Ми бачимо, що доволі багато праворадикальних сил сьогодні бачать в міграції основну проблему Європи. То так, це може стати тим, що ми називаємо пуш-фактором, який теж буде повертати українців додому, бо їх там чекають.
То цікаве про ці три, скажімо, різні степені інтеграції, тому що я вже 34 роки особисто живу в Польщі і мушу підтвердити, що дійсно вони так і відбуваються один за одним. Я хотіла ще тут подивитись на такі дані. Мінекономіки України оприлюднило інформацію, що торік 58% українських компаній відчули брак персоналу. А за прогнозами цієї ж міжнародної організації праці до 2032 року бракуватиме майже 9 мільйонів працівників. Чи можна їх замінити, чи тільки чекаємо на те, що повернуться?
Ми маємо сказати, що дефіцит на ринку праці в Україні є, він об'єктивний, він вимірюється приблизно в 30-40%. По-перше, в Україні є так званий феномен структурного безробіття, коли в нас є люди, але ті люди працюють не там, де вони потрібні на ринку праці. У нас дуже багато людей з вищою освітою, і це велика цінність України, бо кожна родина хоче, щоб її дитина отримувала вищу освіту. Але в нас дуже мало людей, які сьогодні мають ті робітничі професії, які затребувані. І вони, навіть якщо вони виходять на ринок праці, вони не можуть знайти пропозицію, яка б допомогла їм реалізуватися. Це перший момент, який важливий. Сьогодні Україна почала розвивати дуже активно профтехосвіту, позбавляти її стереотипів того, що це якась непрестижна не престижний напрямок освіти. Навпаки, ми підкреслюємо сьогодні, що це ті люди, які потрібні на ринку праці, які після невеликого навчання ідуть працювати, заробляють зразу, заробляють непогано і можуть рости далі і розвиватися у своїй професії. Другий момент пов'язаний з тим, що сьогодні населення України диспропорційно розподілено по країні. У нас є західні регіони, де є дуже багато людей, які переселилися внаслідок війни, і вони не можуть працювати в тих регіонах, де сьогодні є актуальна потреба в робочих руках. І тут дуже багато факторів, да, від інфраструктури догляду, чи можуть ці люди переїхати, да, від зйому оренди квартири і дуже багато інших. Соціальна мобільність в Україні традиційно була завжди низька. Люди не переїжджали між регіонами. Їм легше поїхати кудись за кордон, ніж переїхати з умовної Чернівецької області в Кременчуг, наприклад. Да? Це для нас дивний такий, да, план пересування в Україні.
Зрозуміло, зрозуміло. Цікаво. А ще є аспект кадровий аутсорсинг, правда? І така практика, звичайна, для розвинених країн. За даними Міжнародної організації праці в Євросоюзі, наприклад, майже чверть, так, найманих працівників – мігранти. А скажіть, чи готове українське суспільство до трудових мігрантів, скажімо, з Бангладешу чи Пакистану? Бо в Польщі з цим дуже велика проблема.
Я думаю, що українське суспільство, на відміну від польського, не буде мати такої проблеми. А те, що нас єднає з польським суспільством, це, мабуть, відсутність досвіду того, що люди інших культур масово приїздять з інших країн до нас. Але, з іншого боку, Україна не є такою монокультурною, як Польща. Якщо ми побачимо по перепису населення Польщі, більше 90% населення Польщі складають етнічні поляки. Якщо ми подивимося на жаль, у нас нема сучасних даних щодо перепису населення, але якщо ми, в принципі, подивимося на портрет України, це дуже полікультурна країна. В нас живуть греки, в нас живуть кримські татари, в нас живуть німці, в нас живуть вірмени, азербайджанці. І насправді наш цей культурний мікс, ми його не усвідомлюємо в собі, але ми вже є культура, яка доволі толерантно ставиться. Якщо ми подивимося, там, не знаю, на кримських татар, як корінний народ України, у нас нема, умовно кажучи, якихось настанов негативних щодо того, що вони мусульмани, що вони сповідують іншу культуру. Те, що це новизна досвіду, це так. І тут дуже важливо, щоб коли це трапиться, а це обов'язково трапиться з Україною, як з будь-якою європейською країною, яка буде відкривати свої ринки праці, і нам це треба буде робити, тому що інакше ми не зможемо поповнити якраз запас тих людей, які будуть готові працювати на виробництвах, працювати десь ще. І головне, нам це потрібно для того, щоб зберігати політичну націю. Да? Нам не тільки треба трудові робітники, нам треба, щоб люди сюди приїжджали, щоб вони були готові тут жити, бо цю країну треба боронити.
І нам потрібні не тільки трудові мігранти, нам потрібні громадяни, які переймуться українською культурою, переймуться українськими цінностями, зможуть виростити тут дітей. А друга важлива історія, щоб ця тема не стала темою політичних маніпуляцій, як це зараз вже відбувається в інших країнах. Бо не в мігрантах проблема, а в тому, що їх роблять таким цапом відпусти в випадках неефективного управління країною. І от цього нам треба не допустити.
Чим довше триватиме війна, тим менше людей повернуться, і це зрозуміло. Вони залишатимуться так само чи в Польщі, чи їхатимуть далі. І тут відома приказка нашого цвіту по всьому світу звучить вже не так поетично. Скажіть, будь ласка, які ваші конкретні прогнози на сьогодні?
Різні досвіди інших війн кажуть, що, звичайно, повернеться менша частина тих, хто поїхав. Але наскільки вона буде менше, залежить в тому числі від того, як сьогодні будуть виглядати дуже різні фактори. Бо ми бачимо, що якщо тимчасову директиву у 2027 році не продлять, а її, скоріш за все, не продлять, то українці будуть переходити на різні національні статуси. І якщо ми проаналізуємо, на які статуси будуть переходити українці в Німеччині, в Чехословаччині, на які вони зараз вже переходять в Польщі, то ми побачимо, що дельта тих, хто за певних причин не зможе продовжувати жити в цих країнах, вона доволі велика. І, скоріш за все, ці люди будуть повертатися в Україну не від щастя, а від того, що їм за певних причин стає складніше жити без захисту тимчасової директиви. Це перший момент. Другий момент, навіть ті люди, які залишаються в інших країнах, вони не перестають бути українцями. Сьогодні ми маємо вже підписаний президентом закон про множинне громадянство, і Україна зацікавлена в тому, щоб люди зберігали своє громадянство. Чому це нам важливо? Бо, на мій погляд, в сучасному світі ти можеш жити і працювати будь-де, але зберігати приналежність до цієї країни. Країна може створювати механізми, за якими вона тобі буде корисна, і ти їй будеш корисен. І я думаю, що це нам треба сьогодні розвивати. Ну і третє, знову ж таки, наголошу, що якщо ми будемо дивитися в довгій перспективі, якщо ми будемо дивитися в перспективі того, як змінюються не тільки політичні настрої, як змінюються кліматичні умови існування, то ми можемо зрозуміти, що така країна, як Україна, яка знаходиться всередині Європи, яка знаходиться в зоні помірного клімату з хорошими родючими землями, з великим потенціалом для розвитку економіки, якщо закінчиться війна, вона не буде порожньою. І ми маємо вже сьогодні продумувати, якою має бути наша міграційна політика, але з пріоритетом того, щоб до нас поверталися люди, які хочуть повернутися в свою рідну державу. Я думаю, що у довгій перспективі ми побачимо іншу картинку, менш песимістичну, ніж ми її сьогодні бачимо.
Чудово. Пані Ольго, то фіналізуючи нашу розмову, я би хотіла, щоб ви, маючи нагоду говорити зараз до всіх українців на світі, Сказали щось від себе.
У кожного і у кожної, хто перебуває за кордоном тривало, це відчуття, що тобі треба щось, на чому ти можеш застановитися, в чому ти будеш відчувати, що ти є людиною, у якої є гідність, якій є чим гордитися, яка відчуває свою приналежність. І якщо ми навіть зараз подивимося на опитування, які проводить і соціологічна компанія «Рейтинг», і громадянська організація «Опора», ми побачимо, що для українців за кордоном оця приналежність до України, України, яка бореться, України, яка бореться проти сильного супротивника, яка має низку перемог, яка тримається, воно дуже важливо. Українці стали помітними в світі, вони викликають в більшою мірою позитивне ставлення до себе. І бути українцем – це сьогодні не пасив, це сьогодні актив. І я думаю, що оце відчуття, його не треба боятися, його треба в собі плекати і розуміти, що бути українцем – це дійсно об'єктивно, це круто сьогодні. І це, скоріш за все, і ми віримо, що наша держава збережеться, і війна закінчиться, і це буде і надалі дуже перспективно. І зберігати цей зв'язок з Україною. Бо я розумію, як багато росте очікувань негативних стереотипів, мене не приймуть, там якось все по-іншому буде. Насправді це все руйнується контактом і візитом в країну, коли ти розумієш, що вона теж може давати тобі щось. І це щось, це твій спокій, твоя впевненість в тому, що в тебе є місце на карті, про яке ти можеш сказати, що це моя батьківщина і я звідти. І воно багато чого вартує насправді.
Пані Ольго, я хочу вам подякувати не просто за розмову, а про те, що ваші слова заспокоюють так, що і не треба більше на сьогодні, я думаю, інформації. І це для нас важливо. Всі нас почують, і думаю, що кожен цей спокій, і це зрозуміння, про яке ви говорите, де і що повинно бути в серці українців, воно залишиться. На все добре. Дякую вам велике.
Дякую вам.
Україні потрібні люди, які перебувають зараз за кордоном. І людям, які перебувають за кордоном, насправді дуже потрібна Україна. І ось це відчуття, що ми не можемо інакше вижити тільки як разом, і що ми потрібні одне одному, дуже важливе. Бо тільки так збережеться Україна. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Дивіться нас на платформі SLAWA LIFE. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!